Всім величезний привіт! Спішу вам показати нову промгрупу. Величезні класні новинки знову з'явилися в промгрупі. Дивіться, які класні дитячі панами. Різноманітні і для хлопців, і для дівчат з різними принтами. Тут хтось вже поперевертав все, ну а ми поскладаємо. Так, дивіться, яка класна зі звірятами. Захищайте свою малечу від сонця, особливо сьогодні така теж жара. Дивіться, от кожну показую цікавий класний принт. Також в пісочницю. Ось вони там, мабуть, мають лежати, і туди ми їх положимо. Ціна дитячої панами зараз по 100 гривень. Буду заокруглювати ці копійки. Також для вас, леді, дивіться, які гарні, елегантні капелюхи. І дивіться, як ця стрічка прикрашає цей сам капелюх. Да? Ось такий ніжно-ніжно-пудровий колір. З такою стрічкою. Жіноча панама теж по 100 гривень. І також ще є декілька кольорах. Зараз покажу вам ще. Елегантний ось такий білий, до білого якогось сарафану нарядного ніжно-рожевого, з такою темно-синьою стрічкою. Набір для поливу з пістолетом і насадками. Ціна набору 109 гривень. Також рукавиці робочі, садові по 60 гривень. Набір пензликів малярних. В наборі 3 штуки, великий, середній та маленький. Ціна за набір 70 гривень. Так, це у нас доглядові всякі штучки. Бачу, це маска для обличчя і ціна за 50 гривень. Це надзвичайно хороша ціна. Ось маска плівка, яка очищає пори. Номінал 70 мл, 50 гривень, це надзвичайно хороша ціна. Також я тут бачу маска плівка, також яка очищує пори, мабуть, з вугіллям. Гомаш, крем, скраб. Будь-яку ціну всі вони коштують 50 гривень, одна ціна. Так, тут у нас ось такий прилад на USB для очищення комп'ютера, як міні-порохотяг.
Ти тяжко, знаєте, почистити щілини, такі дрібні. Ось така штучка цікава. Так, міні-пилосос для чищення 70 гривень з насадкою, з такою щіточкою. В таких традиційних <laughs> кольорах роблять. Так, добре. Дивимось з вами далі. Тут бомбочки у нас різнокольорові. Бомба для ванни 27,90. Хороша ціна з різними ароматами. Бачу персик, лотос, вишня, апельсин. Ну, пахнуть. Дивіться, які набори спонжів. Так, бомба я сказав. 30 гривень ось ці набори спонжами. В набір йде 4 спонжа і 2 ось таких чотиристоронніх пензлика. Фарба для волосся Florex. Ціна фарби. Стійка крем-фарба 36 гривень. Кольори в асортименті. Так, дивіться, там щось випало в них. Зараз я фарбу поставлю. Це ж оцей пилосос. А тут ще у нас, дивіться, ось ці кошики з'явились. Органайзери, кошики. Так, кошик прямокутний 66 гривень. Теж для усіляких дрібничок. І кольора в асортименті. Так, цей острівок ми подивились, давайте подивимось наступний. Тут у нас, я бачу, привезли запальнички, але без газу. Самі звичайні без газу. Я думаю, вони будуть дешевші. Да, дешевші, 55 гривень, а з газом йшли трошки дорожчі, 60, 99, 100 гривень вони йшли з газом лайн, якщо ви пам'ятаєте в минулий раз. Так, годинник електронний з проекцією на стелю. Дивіться, як цікаво зроблений. 149 гривень. Просинаєтесь, і година вам висвічується прямо на стелі. Давайте відкриємо і подивимось, який вигляд він має насправді. Я думаю, він цікаво буде виглядати, мати вигляд, дивитися вдома на вашому комоді чи на тумбочці з проектором. <laughs> Дивіться, тут ще таке зоряне небо, місяць і зірочки. Ну і, звичайно ж, отут буде також висвічуватись ця година. Так, на батарейках. На батарейках вимикається, включається. Я думав, буде йти USB. Ну, на батарейках. Дві батареєчки йде. Цікава теж така річ. 149 гривень. Цікавинка така новинка.
Так, тут у нас автомобільний тримач для телефонів, для смартфонів. Ціна такого тримача автомобільний 90 гривень. Тільки чорний колір бачу. Знову привезли набір ниток в різних кольорах. Так, набір ниток. 10 штук упаковці, 25 гривень. Так, подушки для крісла на кухню, але щось мені такі кольори взагалі не подобаються. З зав'язками, скільки вони в ціні, зараз вам скажу. Так, подушка була 169, зараз 129. Так, ось такі йоршики. В туалетну кімнату. Теж кольори в асортименті. Дивіться, який цікавий, такий темно-бусковий. Ну, легкий пластик. Легкий пластик. Цікаво, зараз ціну знаємо. Ціна туалетний набір, йоржик 60 гривень. Так, органайзер. Раз, два, три, на 4 відділення. Самий звичайнісінький. Ага, я зрозумів, тут можна регулювати, бачите? Тобто, якщо вам потрібно, можна регулювати вам відділення. Більше, менше. Бачите, це зробили досить-досить зручно. 60 гривень коштує такий органайзер. Досить зручно придумали. Ось так надягаєте, в різьбу вставляєте і все. Чудово. Це класна ідея, коли, бачите, можна регулювати вам розмір відділень такий, який вам потрібний. А що можна сюди складати? Ну, на малюнку намальовано, що шкарпетки. Ну, шкарпетки я можу поскладати і без органайзера. Так, тут дивлюсь. Луна на 200 мл. Ємність пластикова на два відділення. Так, як відкрити? Ага, ось так відкривається з цієї сторони. І ось так відкривається, мабуть, така ж сама буде. Да. На два відсіки. Так, ємність 80 гривень. Ще така, знаєте, ціна, можна сказати, доступна. Кольори в асортименті. Обирайте, який вам до вподоби. Так, відра. Відра з кришкою, яка, бачите, Автоматично <laughs> будуть закриватися за вами. Так, відро теж з різними кольорами. І відро господарське 159 гривень з плавучою кришкою 14 літрів. Так, цей острівок ми з вами подивились. Давайте тут подивимось. Тут у нас ідуть жіночі бріджі, вже хтось витягнув, да? Бріджі жіночі. Ось хтось витягнув, давайте ми з вами їх відкриємо. Я їх розложу зараз. Так, ось такі жіночі бріджі, стрейчові, тягнуться на 4 розміри. На 4 розміри тягнуться. Так, 95 котон і 5 еластин. Це те, що тягнеться. Так, а де ж пакет? А, от там під нього пакет бачу. Зараз я їх зложу. <clears throat> Положу в пакет. Кольори бачу чорні, ось такі сірі. Чорні і сірі. Угу, добре. Сюди положимо бріджі. Так, жіноча білизна. Жіноча білизна в асортименті різні розміри і різні кольори. 129 гривень бріджі і <clears throat> білизна 60 гривень. Так, тут у нас чоловічі шорти. Ось, і теж хтось відкрив. А, до речі, це пакет від них. Зараз ми теж положимо ці шорти. Так, шорти самі звичайнісінькі, навіть в них можна плавати. Такий матеріал, який скоро висихає. І, звичайно, що йде сітка. Ось сітка під низом, яка тримає. Що тримає? <laughs> Достопримічательності. Ну, щоб не вдягати оцю нижню білизну, якщо плавати, то, мабуть, вдягається просто на голе тіло. Ось шнурівки. Ну, в принципі, шорти навіть в мене такі були. Колись плавав в таких шортах. Матеріал, так ще раз скажу, швидко дуже висихає. На відпочинок десь плавати добре. Так, а шорти чоловічі 169 гривень. Зараз я їх положу назад в пакет. Хтось все повитягав. Так, розміри. Розміри. Ой, навіть ще такі темно-сині з сірим забарвленням. Ці, мабуть, будуть краще виглядати, да. Так, і скатертини. Хотів я подивитись теж на скатертини. Ось такі є червоні в клітинку. Угу. Розмір скатертини 1,37 м на 1,83 м, на звичайний стандартний стіл на кухні. І ось такі ще є Так, бачу ще ось така. І залипузина. Все, мабуть, так? А, ще щось є. Ну, скажу кожна по-своєму. А ціна, зараз скажу, скатертини 80 гривень. 80 гривень скатертини. Так, тут, мабуть, ці комплект жіночий, да. 159 гривень, це, мабуть, майка і бріджі, якщо я не помиляюсь. Оце. А от є відкритий, зараз відкриємо і подивимось. Або шорти. Да, це йдуть шорти. Ось такі. Ось шорти. З такими вставками, як іде сама майка. До речі, без рукавів досить добре зараз на таку жару. 100% котон, якість дуже хороша. Шорти так біля хати поратися. Шорти на резинці, це теж дуже зручно. 159 гривень. Розміри, ну, від 46 до 52. Зараз запакую назад і покажу, які є кольори. Так, це оцей ми з вами подивились. Потім ось такий. Ну, ось такі кольори. Шкарпетки чоловічі. Носки йдуть дві, чи скільки тут? Навіть не дві, а три пари. Три пари в упаковці. Да, три пари. Три пари. Склад 75 бавовна, 23 поліестер, еластин 2%. Ну, якість не дуже така. Так, і шкарпетки чоловічі, три пари, 55 гривень. Шльопки. Ходити на фазенду. А кольори всі одинакові. Я знайшов ще рожевий. Ціна таких шльопок жіночих були 179, зараз 129 гривень. Дивіться, які кросівки привезли чоловічі, дихаючі. І тут йдуть резинки, це дуже зручно. Також йдуть ось такі ліпучки. Це теж досить добре, якщо високий підйом, це я знаю, що у старших людей, може навіть і У молодих підйом, якщо високі ноги, регулюється. Це дуже зручно, як кажуть, на усі випадки життя. Ось такі салатові і темно-сірі з червоними вставками. Ціна кросівок були 700, зараз 559 гривень. Так, ми закінчили з вами дивитись другий, чи який це третій. Давайте перейдемо на цей острівок. І тут такі підставки круглі. А, я бачу, що зелена. Тут ще зелена заховалась. Ось, і ще заховалась біла. Ні, це молочна. 4 кольори. Ось, ще молочна. Загалом 4 кольори. Ціна тих підставок 55 гривень круглих, а оці по 24, оці кольорові. Оці кольорові по 24 гривні. Теж з різними малюнками. Тут ви вже здогадались, напевно, це йдуть чаші для міксера. Добре, що є носик, ручка, але не прорезиновий низ. Чаша для міксера ємність 51 гривня на 2,6 літрів. Також кольори в асортименті. І сірі, і жовті. Дивіться, який красивий колір. Бокси, точніше контейнери, набір боксів, чи набір, чи бокси. Ну, тут написано бокси. В наборі 3 штуки, 2,5 літрів, 1,2 літра і 550 мл. Всі йдуть ось такими кришками і з ручками. Також в декілька кольорах. Давайте оце вже відкритий. Ну, самі звичайнісінькі. З двох сторін закриваються. Ну і кому подобається жовтий. Ціна тих боксів, зараз скажу вам. Так, бокси 115 гривень. Далі бачимо ось такі салатники, миски, теж різні кольори. І ціна тих салатників 35 гривень на 1,3 літри. Кастрюлі з кришками.
Ціна кастрюлі емальована на 2,4 літра 249 гривень. Також дивіться, які привезли гарні глечики. Мені дійсно вони сподобались. Емальовані, не дивлячись на те, що вони емальовані, але виглядають, робота надзвичайно хороша. Ціна такого глечика 229 гривень на 2,5 літри, на 2,5 літри. Хто зараз буде варити? Ну, зараз точно ніхто не буде варити яблука по 45 гривень. Ось, але на компотик, на узвар гарний глечик. А до речі, напишіть, який вам більше сподобався: з квітами чи з ягідами, ягодками оці. Що це у нас вишня, черешня? До речі, пристрій для видалення кісточок з вишень тут у нас з'явився. Так, пристрій набір 40 гривень. Цікаво, чи він дієвий. Так, знову щітки для миття посуду. Ціна щітки 50 гривень. Будь-яка, або ось така, такої форми, або ось така продовгуватої. Досить зручна ручка. Так, ну а це набори для форми для морозива. 4 штуки. Ось такі наборчики для приготування морозива. Цей набір коштує 36 гривень. Так, набір ножів з 3 штук. Великий, середній та малий. Леза з високої якості сталі та оригінальним антибактеріальним покриттям, ергономічний дизайн ручки, ніж для чистки овочів, універсальний і та ніж для м'яса. Ціна за такий набір ножів 139 гривень. Так, а це що таке за цікаві органайзери? На вигляд як пенал. Так, це, мабуть, для чого? Для чого ж вони є, га? Хто мені скаже? Дивіться, з різними візерунками. От я думаю, може для, не знаю. От для чого у вас на першу думку?
Давайте подивимось. Просто органайзер написано. 40 гривень. От для чого ви б використовували такий органайзер? Ну, можливо, в дорогу щось положити. Можливо, щось покласти в дорогу з собою. А що? Чесно, не знаю. Органайзер, матеріал пластик. Ну, пенал для дітей точно ні. Не знаю, пишіть, як ви думаєте, що, для чого ці органайзери. Ну і дуже-дуже багато всілякої різної, хотів сказати, <laughs> для дітей всього різного привезли. Цікавого і книжки, і іграшки, і розвивалки, я кажу. Так, картини 179 гривень. Ось такі іграшки для тварин з'явились в АТБ. Теж хороша ціна, 65 гривень. Дивіться, усілякі, усілякі. Якщо у вас є песик, який любить гратися з такими прибамбасами, іграшками, будь ласка, в АТБ ще хороша ціна на оці штуки всілякі. І ось дивіться, оцей набір для ліплення з повітряним пластиліном. Оце я не знав і хотів подивитися на цей повітряний пластилін. До сих пір не знаю, що це за повітряний пластилін. 100 гривень, 24 кольори. А в нашому дитинстві такого пластиліну не було кольорового. В нашому дитинстві всі кольорові пластиліни були ось такого кольору. <laughs> Дивіться, які гарні кольори. І чудова класна дошка для творчості для малечі. Надзвичайно чудові речі в АТБ для малечі. Я буду вам бажати економних покупок, гарного настрою, дякувати вам за ваші лайки та перегляди і до зустрічі. Я йду вже знімати наступне відео.